Доброго раночку. Ранок у мене починається з кави, але яка розсипана по підлозі. Це не кекс наробив, ні, це я <laughs> наробила, я перевернула. Це таке корито з кавою, коротше, розсипала каву. Щось ніяк не можу себе зібрати. Думала, вчора ляжу раніше. Висплюсь після важкої ночі. Вчора сиділи, слухайте, всі дівчата, клієнти, майстри, отакі, як п'яні йожики. От. І я тепер теж якийсь п'яний йожик, ніяк не прокинуся. Обіцяли похолодання, але ще, мабуть, сьогодні тільки п'ятниця. Так, п'ятниця. А похолодання обіцяють субота-неділя. Зараз на градуснику 14 градусів. А от можна вдіватися так, як і вчора, тому що в приміщенні нам знов тепло. Є кондиціонер, але не завжди можна його вмикнути, тому що там хтось сидить на педикюрному кріслі. Так що треба вдіватися якось під низ легенько. Збираю собі зранку торбинку з їдою на роботу. Беру пюрешку зварила. Казала вам, що варила пюрешку. Пюрешка, смажена рибка. Ой, я забула, в мене ще ябка там є. І отакий тортик вчора купляли в Рошені. Лимонний якийсь такий, такий смачненький. Не дуже солодкий, смачний. От. Ще в мене є яблука, зараз треба взяти яблука, якраз забула. Помідорчики, огірочки. Тому що треба на роботі щось, якщо нема роботи, щось треба робити, треба їсти. За цілий день треба поїсти по-любому один раз. Буває, я вам показувала, ми замовляємо обіди. Останній раз обід мене щось дуже розчарував. От такенькі дві котлетки малесенькі, отака жменька салатику з огірка, помідорчика, і воно таке щось дрібно дуже порубане. Ну, коротше, мені не сподобалось, я не наїлась, тому, якщо є можливість взяти з дому, то чому б цього не зробити? Вчора в підземці купили отаких два букетика. Один такий помаранчевий і оцей жовтий з червоним. Такі малесенькі букетики в якоїсь бабці. Не дерла бабця три шкури за свої тюльпани.
Нормальна була ціна, і ми купили два гарних букетики. Тепер вони прикрашають один кухню, один Златину кімнату. Ну що, спробували вчора все-таки цей масажер. Він такий важкенький. Оце відкручується. Оце. І туди є ціла купа, бачите, 4 насадки і одна вже тут. І такий шнурок, щоб заряджати. От тут у нього для зарядки. Оце гніздо. І заряджається, і масажуєш. Що можу вам сказати про нього? Там є 6 швидкостей. Ми на другій швидкості вчора його спробували. Друга швидкість, отут мені плечі Злата масажувала. Довбе добряче. На шостій навіть ще не пробувала. Ну, не було коли, по-перше, після роботи, знаєте, хочете під'їсти і лягти собі відпочивати. Трошки попробувала, але буде коли час, тоді вже нормально будемо його розпробувати, той масажер. На другій швидкості довбе <laughs> добряче. Так. От, треба спробувати різні насадки. Там на ньому написано, для чого яка насадка, тому що, бачите, їх 5 штук, є якась антицелюлітна, є якась лімфодренажна, є ще, коротше, їх 5 штук. Всі різні, всі для різних цілей. Ну, кажу, мій такий, знаєте, потужний, потужний такий, що добре він товче. Так що можете теж купувати. До речі, моя кавоварка почала працювати. Я на неї насварилася, кажу, я тебе віднесу і віддам. Вона почала працювати. Будете сміятись з фрезером, який у мене вдома. Така сама фігня. В нього почала погано перемикатися кнопочка, яка реверс і форвард перемикає. І кажу, я тебе викину, куплю новий. Що ви думаєте, минулого разу він запрацював. Тому що перед цим я штрикала, штрикала. Не хотіло воно працювати. Коли на нього насварилася, він запрацював. Так, у мене, між іншим, <laughs> це працює дуже багато вже з чим. Починаю сваритися, воно починає працювати. І сміх, і гріх. Так, все, збираюся, бо щось я затренділася. На вулиці сьогодні тепленько, класно. Вчора на вечір обіцяли грозовий дощ, але щось нічого не було, трошки хмарки тут політали, нас налякали, і на цьому весь дощ закінчився, навіть не починаючи. Так вже майже прибігла.
Зараз до праці. Ну що, сижу на роботі без роботи. Дівчатка працюють, а я сижу. Моя дівчинка, та, що мала прийти зранку, знов або запізнюється, або не прийде, тому що їм дуже важко вставати зранку, не розумію, чому вони так рано тоді записуються. Можна ж записатись на інший час, коли зручно. Коротше, сижу, колупаюся в носі, займаюся всім, чим хочеш, тільки не роботою. Сподіваюся, що слідуюча прийде вчасно і все піде за планом. Ну що, відпрацювала вечір, чергикаю на зупинку, але, мабуть, уже остання моя маршрутка поїхала, тому доведеться їхати мені на таксі. Вітер піднявся, такий холодний, це просто трындець. Я замерзла, сьогодні зранку така жарюка була, а зараз дубак. Треба завтра буде, напевно, щось тепле знов вдівати. Дощу поки що нема. Вчора обіцяли, і дотепер його так і немає. Все, біжу, може ще встигну на маршрут. За розкладом має бути ще остання зараз маршрутка через хвилину. Але вони розкладу дуже рідко дотримуються, тому почекаю 5 хвилин, ну і тоді буду щось вирішувати. Доброго раночку, збираюсь на роботу. Не можу виспатись, хоч ти мене вбий. Чому, не знаю, якийсь такий стан. Чи погода міняється, чи що. Сьогодні глянула зранку на градусник, 8 градусів тепла. Слухайте, з 20 з лишнім до 8 це якось мені не подобається. Зараз буду, напевно, я діставати курточку, тому що там ще й дуже сильний вітер. Вчора той, що почався, і він не переставав, і дотепер він дує повним ходом, тільки ще й дубак страшний на вулиці. Що ви думаєте? Маршрутку я не дочекалась. Виявляється, коли я виходила з підземки, бачила, якась маршрутка їде. Оце була моя остання. Тому довелося викликати собі таксі. <clears throat> Вот. Сьогодні знову в мене відповідальна місія. Біжу відкривати салон, тому що я сама перша сьогодні. <clears throat> Вчора була якраз сама остання, тому я забрала ключі. Прибиральниці нашої сьогодні нема. Субота, неділя, тому що вона буває тільки в будні дні кожен день, і вона нам відкриває. От, якось так. Зібрала собі на роботу їдло, тому що сьогодні теж їдальня не працює і замовляти обіди ніхто не буде теж. Треба брати з собою. І якщо буде час, а в мене там, здається, є якесь маленьке віконечко, Якщо буде час, то буду я тоді їсти, бо я помру з голоду. Все, побігла далі збиратися. З цього боку в мене кава і булочка з паштетом. З цього їда. Ну, бачите, мене їжа зі всіх боків оточує. Треба йти вмиватись, збиратись, тепло вдіватись і бігти на роботу. І знаєте, що ще хочу додати? Мені сьогодні йти пити каву на балкон щось не дуже хочеться. Там так прохолодно. Вдівайтесь сьогодні тепліше. Так, і ще ви питали на рахунок відео. Так, вони у мене йдуть трошки з запізненням, тому що ви ж знаєте, що у мене з тими роботами нема коли мені щось цей. Тому я наперед трошки записую і зі спокійною душею знаю, що у мене вийде відео. От, так що в мене на десь приблизно на тиждень відео запаздують. Так що не дивуйтесь.
Добрий вечір. Скінчився мій робочий день, третій. Завтра, нарешті, є вихідна. Завтра планую, принаймні, пофарбувати собі волосся, можливо, доробити нігті. Щось такі ці 3 дня були важкенькі. Одна дівчинка тільки вчора не прийшла. А так, зранку до вечора, до смерканку. Сьогодні знов їхали на таксі, тому що знов провтикали останню маршрутку. Фух, тільки що зайшли з Златою в Фору. Купили собі пепсі, купили собі піцу. Слухайте, на ній написано вжити до 22:10, а вже 22:05. У нас лишилось 5 хвилин на те, щоб <laughs> з'їсти піцу. Так що треба поспішити. Що, з вами буду на сьогодні прощатися. Всім на добраніч, мирної ночі. Все, всім па-па. Па-па.